Не такі страшні нововведення по новому законопроекту 10449, як нові види відповідальності за невиконання того, що запровадив новий законопроект 10449. І мова про штрафи не в 17 тисяч гривень, а штрафи набагато більше. І сьогодні ми з вами про це і поговоримо. Ну що, страшно? Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про зміни в законодавстві, про ваші права, про ваші обов'язки, а головне, як захищати себе, коли ваші права порушуються. Як ви вже зрозуміли, мова сьогодні піде про новий законопроект 10379, який вже направили на підпис до президента України. І якщо він його підпише, у нас з'являться нові штрафи за порушення мобілізаційного законодавства. Якщо раніше ми з вами знаємо, що ці штрафи були у розмірі всього 1700 гривень, і в принципі було не так страшно не виконувати свої якісь певні зобов'язання, такі як з'явитися в ТЦК, оновити свої дані, чи, наприклад, своєчасно замінити військово-обліковий документ з приписного на тимчасовий або на військовий квиток, то зараз штрафи суттєво збільшаться. І розміри цих штрафів будуть не 17 тисяч гривень, як про це написали всі ЗМІ, а набагато більше. І чому так, пояснюю. Тож останнім часом всі ЗМІ, всі телеграм-канали, інстаграм-канали поширюють активну інформацію про те, що прийнято законопроект 10379, який суттєво збільшує розмір штрафів за порушення мобілізаційного законодавства, як для підприємств, так і для фізичних осіб. Сьогодні ми з вами поговоримо про фізичних осіб, тому що про підприємства, якщо вам це, звісно, буде цікаво, я запишу окреме відео. Якщо цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, аби я розуміла, записувати таке відео чи ні. Тож, і відповідно, після того, як президент підпише даний законопроект 10379, розмір штрафів за статтею 210 та 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а це ті статті, які регулюють відповідальність за порушення мобілізаційного законодавства, там несвоєчасну постановку на військовий облік, несвоєчасну заміну військово-облікових документів, неявку по повістці, неявку на ВЛК і цілий ряд інших питань, які пов'язані з мобілізаційним законодавством, то якщо раніше за такі порушення штраф був лише 1700 гривень, це була мінімальна порогова сума, так би мовити, цього штрафу, максимальний штраф був трошки більший, то після того, як набере чинності новий законопроект 10379, такі штрафи будуть стартувати від 17 тисяч гривень, при тому, що зараз мінімальний розмір заробітної плати 8 тисяч гривень. Тож, відповідно, ми з вами розуміємо, що як тільки президент підпише законопроект, із дня наступного за днем опублікування цього законопроекту закон набере чинності, і якщо ви не своєчасно замінили своє приписне на військово-обліковий документ, то ви вже не будете платити 1700 гривень штрафу, і сума не така велика, здавалось би, а вам доведеться сплатити 17 тисяч гривень за таке ось невелике, здавалось би, порушення. Але найцікавіше у всій цій історії не те, що штрафи прописали у розмірі 17 тисяч гривень за перше порушення мобілізаційного законодавства.
І давайте вам відразу розповім, а за що саме ви заплатите 17 тисяч гривень у разі порушення мобілізаційного законодавства. Тож, якщо ви не оформили своєчасно військово-обліковий документ чи не стали на облік в центрі комплектування, штраф 17 тисяч гривень. Якщо ви не своєчасно замінили своє приписне на військово-обліковий документ, це також штраф 17 тисяч гривень. Якщо ви отримали повістку і ви не з'явились перший раз по такій повістці і не повідомили про це центр комплектування, що у вас є поважна причина не з'явитись по такій повістці, наприклад, ви хворіли і ви не мали змоги повідомити про це центр комплектування, то це також штраф 17 тисяч гривень. Тобто розуміємо, що за кожен ваш неправильний крок по відношенню до мобілізаційного законодавства 17 тисяч гривень штраф. Але 17 тисяч гривень штраф – це лише перше порушення. Якщо ви порушили вдруге, такий штраф уже може становити 25 тисяч гривень. Але що ж я мала на увазі на самому початку, коли казала, що не 17 тисяч гривень ми будемо платити штрафи, а набагато більше, і чомусь мало хто про це розповідає. І що ж такого страшного ще прийняли цим законопроектом 10379, про що мало хто розповідає? Справа в тому, що правки ще вносяться не тільки в статтю 210 і 210 прим. 1, а ще й в статтю 258 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка регулювала раніше, буде регулювати зараз уже з новими змінами те, як будуть притягати до відповідальності тих, хто, наприклад, не з'явився по повістці. І відповідно, якщо людина вчинила якесь правопорушення адміністративне, да, наприклад, не з'явилась по повістці, то за таких умов, якщо особа не з'явилась без поважних причин до центру комплектування або не повідомила про причину неприбуття на виклик територіального центру комплектування, будучи при цьому належно повідомленою про дату, час і місце виклику та за наявності у центру комплектування підтверджуючого документу про те, що така особа викликалась і не з'явилась. У нас вимкнуло світло, тож змінюємо ракурс, але ваш адвокат завжди знайде вихід із ситуації. До речі, якщо вам цікава тема відстрочок і ви хочете знати, як тепер оформити відстрочку, які є зараз підстави для оформлення відстрочки по новому закону і які документи треба подати під кожен із видів звільнення від відповідальності, в описі до цього відео залишаю посилання на свій вебінар, який я проводила 19 травня, де я детально розповіла про кожну підставу для звільнення від мобілізації і які документи треба подавати під кожну таку підставу і як тепер оформлювати відстрочку. Вебінар був дуже практичний та інформативний, дуже рекомендую його подивитись. Тож продовжуємо. Якщо були дотримані всі ці три умови, тобто ви не з'явились до центру комплектування без поважних причин, ви про це не повідомили, і центр комплектування зафіксував усе це належним чином, хоча знову-таки, що означає належним чином, у нас законом не роз'яснюється, відповідно, це належним чином покладається на розсуд центру комплектування. Як вони зафіксували, так це буде, напевно, вважатися належним чином. Тож, якщо ви не з'явились, не повідомили, центр комплектування це зафіксував, то не буде складатися на вас протокол про притягнення вас до адміністративної відповідальності, аби потім стягнути з вас 17 тисяч гривень штрафу. Відразу буде складатися постанова про притягнення вас до адміністративної відповідальності, тобто не будуть вас запрошувати і цікавитись, а чого ви не з'явились. Центри комплектування відразу по факту вашої неявки будуть складати постанови, якими вже будуть визнавати вас винними у вчиненні адміністративного правопорушення. Якщо, наприклад, до прийняття чинності цього закону, до вступу його в законну силу, центри комплектування спершу складали протоколи, повідомляли людину про дату, час і місце розгляду такого протоколу, людина могла прийти і відстояти своє право, скористатися правовою допомогою, да, і, наприклад, повідомити, а чому ж вона не з'явилась, можливо, в неї дійсно були якісь сильно поважні причини, по яким вона не мала змоги з'явитися, то, відповідно, після того, як цей закон набере чинності, центри комплектування не будуть цікавитись, а чого ви не з'явились. Якщо ви їх не повідомили, ви одразу визнаєтесь винними, одразу без вас складається постанова про притягнення вас до адміністративної відповідальності, і ви одразу притягаєтесь до відповідальності, і штраф за це буде становити 17 тисяч гривень. А тепер розповідаю найцікавіше. І моделюємо ситуацію. Трапилась ситуація, коли без поважних причин, без повідомлення ТЦК ви не з'явились. Наприклад, по повістці центр комплектування це зафіксував і склав постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності. І тепер варто згадати статтю 308 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І ця стаття говорить про те, що на сплату штрафу стосовно притягнення людини до адміністративної відповідальності дається добровільно лише 10 днів. Тобто якимсь магічним чином ви маєте дізнатись про те, що у вас є штраф у розмірі 17 тисяч гривень, і ви маєте 10 днів, аби його добровільно сплатити. Але знову ж таки, як ви про нього дізнаєтесь, це насправді невідомо, тому що центри комплектування вони не будуть направляти постанови про притягнення вас до адмінвідповідальності, як це було, наприклад, з протоколами, да, коли вам направляли запрошення у вигляді повістки, де повідомляли про дату, час і місце розгляду адміністративної справи. Самі постанови направляти ніхто нікому не буде. Відповідно, дізнатися про те, що вас уже оштрафували, ви, на жаль, не зможете. А це я вам розповідаю для того, аби ви далі розуміли, до чого тут взагалі стаття 308 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І відповідно за цією статтею, у разі несплати правопорушником штрафу у строки, які установлені статтею 307 цього кодексу, постанова про накладання штрафу надсилається для примусового виконання рішення до органів виконавчої служби. І у порядку примусового виконання постанова про притягнення штрафу за вчинення адміністративного правопорушення стягується у подвійному розмірі. От що я мала на увазі, коли говорила, що штрафи будуть не 17 тисяч гривень. Тобто ми бачимо, що зробив законодавець. Збільшили розмір штрафів Аби мотивувати людей виконувати законопроект 10449, да? Адже ті норми, які там містилися, вони дійсно покладали на нас нові обов'язки, наприклад, прийти і оновити дані. Але для того, щоб людей спонукати і, так би мовити, підганяти йти в центр комплектування, треба ж якась мотивація. А мотивація – це якраз нові штрафи, які сягають уже від 17 тисяч гривень лише з моменту, коли ви дізналися про цей штраф і встигли його самостійно сплатити. Ну і нагадую, що щоденно в своєму інстаграмі я ще більше розповідаю про ваші права, обов'язки і нововведення в законодавстві. Тож, якщо ви ще не підписані, дуже рекомендую підписатись. А тепер повертаємося до наших баранів, як то кажуть. Це не про депутатів, це взагалі про всю ситуацію. Тож, моделюємо ситуацію. Постанова є. Дізнатись про неї ви не можете. Центр комплектування направляє дану постанову до виконавчої служби з метою, аби вона виконала цю постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності. І ви вже будете сплачувати штраф не 17 тисяч гривень, а 34 тисячі гривень за перше правопорушення. І просто вдумайтесь, настільки велика прогалина зараз у законодавстві у нас з'явилася. Порушується 55 стаття Конституції, яка кожному гарантує право на правову допомогу і скористатися правовою допомогою. І тепер, відповідно, запитання: а як людина може скористатися цією правовою допомогою, якщо вона навіть не має змоги дізнатися, що її вже притягли до адміністративної відповідальності? Звісно, це питання риторично, звісно, це питання до нашої законодавчої гілки влади, як вона могла допустити таку величезну прогалину. На мою думку, всі такі постанови будуть скасовуватись в судовому порядку, якщо, звісно, людина захоче піти і відстояти своє право. А я думаю, що ви захочете піти і відстояти своє право, оскільки сплатити штраф 1700 і 34 тисячі гривень штрафу – це різниця дуже велика. Плюс у цьому випадку значно порушується, як я вже й сказала, 55 стаття Конституції України, 288 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. І саме ці статті давали змогу в судовому порядку скасовувати постанови про притягнення до адмінвідповідальності за порушення правил дорожнього руху після того, як набув чинності вже давним-давно новий закон. І перший час після набрання чинності поліцейські, на той час це була ще міліція, просто в шаленій кількості скеровували такі постанови про притягнення до адмінвідповідальності до суду, і в судовому порядку ці постанови скасовувались. Вони не проходили, так би мовити, перевірку законом якраз з тих підстав, що було порушене базове право на юридичну допомогу і на юридичний захист. Але знову ж таки, як складеться судова практика, ми можемо лише прогнозувати. Я для себе прогнозую, що усі оці постанови про притягнення до адмінвідповідальності, вони будуть оскаржуватись в судовому порядку і вони будуть скасовуватись в судовому порядку. І давайте ж тепер повернемось до того самого законопроекту 10449, по якому у нас з'являється ціла купа нових обов'язків. Тож, як ми з вами бачимо, мотивацію виконувати ваші нові обов'язки по новому законопроекту 10449, який я, до речі, розбирала у попередньому відео, де пояснювала, скільки ж у вас насправді буде днів, аби оновити дані – 60 чи 180.
Хто не дивився відео, дуже рекомендую подивитись, бо воно насправді дуже практичне. І на мою думку, цей законопроект 10379, у разі його набрання законної чинності, він буде стимулом іти і виконувати всі ті обов'язки, які на вас покладено законопроектом 10449. Тож, як бачимо, найцікавіше нас очікує попереду. І це не оновлення даних, це не оновлена ВЛК, це не нові перепроходження медичних оглядів для тих, хто є обмежено придатним, а це якраз нові суми штрафів і нова процедура притягнення до адміністративної відповідальності тих, хто порушує правила військового обліку. Ну і звісно, мені дуже цікава ваша думка стосовно даних нововведень. Як ви вважаєте, а чи не завеликі це штрафи 17 тисяч гривень і більше з урахуванням того, що мінімальна заробітна платня по Україні 8 тисяч гривень? Напишіть, будь ласка, свою думку, давайте обговоримо. І звісно ж, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео, а наступне відео буде дуже корисним.